Уявіть собі звичайний панельний будинок, збудований ще за радянських часів. Стоїть він на звичайній вулиці, у звичайному спальному районі міста. Він нічим не виділяється серед інших таких самих будинків, за виключенням одного моменту. В одній із квартир за незрозумілими обставинами постійно помирають мешканці. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Але перш ніж ми зануримося у моторошну історію, яка відбулася на теренах нашої держави, я би хотіла нагадати вам про вподобайки, коментарі, а також підписку на наш канал, бо це допомагає нашим відео у просуванні. Але повернімося до історії і почнемо з самого початку. Краматорськ, Донецька область, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. В експлуатацію здається панельний будинок по вулиці Гвардійців-Кантемирівців. Зараз це вулиця Марії Приймаченко під щасливим номером сім. В одну з квартир у цьому домі одразу заселяється родина. Мати і двоє дітей, донька та син. Після цього в їх житті починає відбуватися якась чортівня. Через рік проживання в цій квартирі за невиявленими обставинами помирає вісімнадцятирічна донька. Що важливо, до переїзду в неї не було жодних проблем зі здоров'ям. Але протягом року в квартирі щось ніби витягувало з неї все життя і здоров'я, допоки дівчина остаточно не згасла. Проте на цьому все не скінчилося. Ще через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, у лікарні помирає її молодший брат. Хлопцю було всього шістнадцять років. Симптоматика така ж сама. Колись здоровий, міцний хлопчик просто згасав на очах. Низка смертей продовжується, адже ще через якийсь час помирає і матір дітей. Тобто за дивних обставин зі схожими, незрозумілими симптомами помирає ціла родина. Але ця злощасна квартира довго не була у запустінні. Незабаром в неї заселяється інша родина, в якій так само є діти. Проте вони також недовго насолоджувалися своїм новим житлом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році помирає один із синів, а його молодший брат сильно захворів. Йому, як і всім іншим жертвам цієї квартири, ставлять діагноз – лейкоз, рак крові. Лікарі тільки розводять руками, списуючи все на можливу спадковість родини. Само собою, після такого по околицях поповзли всякі страшні чутки про будинок вбивцю, таємниче прокляття та інші жахи.
Але батько родини забив тривогу. Бо, по-перше, він не вірив у спадковість хвороби, адже ніхто в родині нею раніше не хворів. А по-друге, він знав від сусідів про історію попередніх мешканців квартири і знав про діагноз, з яким вони всі померли. Батько просто не вірив у таке співпадіння. Також слід згадати, що незадовго до смерті підлітка на стіні його кімнаті повісили килим. Батько раптом помітив, що на килимі утворилася випалена пляма. Тому після хвороби другого сина він був майже впевнений, що проблема полягає у самому помешканні, і став домагатися розслідування. Провести його здогадалися лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тобто через вісім років після перших смертей. У прокляту квартиру приїхали фахівці. Вони стали брати проби повітря, зробили заміри радіації і виявилося, що її рівень у багато разів перевищує безпечні норми. Почалася масштабна перевірка. Як згадує про події тих часів лікар-радіолог вищої категорії, до них звернулися з проханням виміряти радіаційний рівень однієї з квартир того злощасного будинку. Радіологи за звичкою увімкнули прилади ще на території двору. Обидва дозиметри зашкалило за двісті мікрорентген-годину. І, як сказав Микола Савченко,
Це в десять разів вище норми. Показання приладу до тридцяти мікрорентген-годин свідчать про природний фон. Якщо більше, радіолог повинен замислитися і знайти причину. Якщо вище п'ятдесяти мікрорентген-годин, потрібно терміново шукати джерело.
у під'їзді будинку прилади показували набагато менше – сорок мікрорентген-годину, а на порозі квартири знову зашкалили. Терміново був потрібен прилад більшої потужності, який знайшовся в штабі. І чим ближче радіолог підходив до дитячої кімнати в квартирі, тим більший фон показував прилад. Біля стіни на рівні метра від підлоги стрілка дозиметра завмерла на позначці двісті рентген-година.
Рожева гостра доза понад чотириста рентген-годин вважається несумісною з життям. Багатьох людей врятувало те, що доза була розтягнута у часі.
Як згадує Микола Савченко, забили спалах на всіх рівнях, але визначити, що за джерело випромінювання і коли воно туди потрапило, фахівці поки не могли. Версія про шматок кобальту в стіні не підтверджувалася. За дев'ять років з моменту будівництва будинку минуло б два періоди його напіврозпаду. І він не міг би випромінювати радіацію так сильно. Але згадаємо, що випалена пляма була навіть на килимі, що прикривав стіну. Так усі міркування йшли до того, що у стіні цезій, його період напіврозпаду – тридцять три роки.
Микола Савченко також згадував.
Найбільша потужність випромінювання була в дитячій, у суміжній квартирі за стіною та у квартирі поверхом вище. З цих квартир людей відселили. А для того, щоб вирізати частину стіни до її ділянки з джерелом випромінювання, прибили свинцеві пластини для захисту робітників. Водія вантажівки з піском теж огородили свинцевими пластинами та фартухом, і машина відвезла небезпечний вантаж до заводської лабораторії, звідки його забрали фахівці Київського інституту ядерних досліджень. До та після роботи будівельників у квартирі ми взяли мазки, щоб унеможливити версію наявності радіоактивного порошку. Такого не виявилося, все було чисто. Гамма-фон у квартирах став таким самим, як і на вулиці.
Проте люди вже не вірили, що речі та меблі не накопичили радіації, не вірили, що вже все було чисто. Над вичисленням індивідуально отриманих доз радіації кожного з мешканців будинку працювали фахівці Харківського інституту медичної радіології та Всесоюзного наукового центру радіаційної медицини. Як писала у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Краматорська правда», мешканці висунули низку вимог щодо обстеження їх квартир та надання їм медичної допомоги. Вже в березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року харківські фахівці, лікарі та представники виконкому зустрілися з мешканцями будинків, вручивши кожному протокол про рівень отримання доз та їх річні накопичення. Цю зустріч Микола Савченко згадує так.
Зустріч була дуже трагічною. Злі вигуки, сльози – все це можна було зрозуміти. Дози вище за природний фон отримали сімнадцять осіб. Це ті люди, які могли на щось претендувати, чогось домагатися. Але були й такі, хто хотів зиску під шумок.
До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностого року стали відомі результати розслідування, яким саме чином в панель Краматорського будинку потрапив ізотоп. Коли ампулу розміром вісім на чотири міліметри витягли зі шматка бетону у Київському інституті ядерних досліджень та за номером визначили її місце реєстрації, було нескладно з'ясувати, що ізотоп повинен був перебувати в вимірювальному приладі організації, що видобувала гравій та щебінь у Каранському кар'єрі Донецької області. Ще наприкінці сімдесятих років його загубили. Потім ніби шукали, але недовго. В результаті було встановлено, що пошук ампули вівся незадовільно. До речі, за чутками, цей щебінь з кар'єру, в який потрапила ампула, призначалася для будівництва олімпійських споруд у Москві. І коли повідомлення про втрачену ампулу з цезієм дійшло до Брежнєва, він заборонив припиняти будівництво до закінчення пошуків.
Олімпіада мала відбутися в будь-якому випадку. За тиждень пошук ампули припинили за наказом із центру. А цей щебінь відправили на будівництво панельок в Краматорську. Тим часом на рубежі вісімдесятих-дев'яностих років будинок став прокаженим. Як згадує одна з мешканок під'їзду, ніхто не хотів вселятися в нього, купувати квартиру або винаймати житло. Містом і країною прокотилася хвиля радіофобії. Наприклад, у січні дев'яностого року, коли ще не були відомі точні причини краматорської трагедії, працівники «Універсаму один» повідомили в СЕС про нібито виявлене у стіні джерело радіоактивного випромінювання. У магазині відразу було проведено перевірку, але радіаційний рівень магазину дозиметристи визнали природним. Страх людей цілком можна було зрозуміти. Чорнобиль торкнувся всіх українців. Трагедія в панельному будинку багатьох краматорчан. Унаслідок радіоактивного опромінення за дев'ять років загинуло шість осіб, четверо дітей та двоє дорослих. Ще сімнадцять осіб визнано інвалідами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році завдяки зусиллям одного народного депутата від Краматорська Олексія Шеховцова цих осіб на законодавчому рівні було прирівняно до постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Однак згодом відповідна поправка була скасована через порушення регламенту Верховної Ради. Саме після Краматорської трагедії почали з'являтися документи про виміри радіаційного фону в будівлях, щоб, не дай Боже, це не повторилося. Скільки ще трагедій замовчувалися в часи Радянського Союзу? Ті, хто ностальгує за ес ер ес ер сьогодні, люблять згадувати дешеву ковбасу і морозиво, але чомусь не люблять згадувати такі історії. Скільки ще ми дізнаємося, а скільки так і залишиться таємницею. Напишіть в коментарях, чи відомі вам подібні історії, які б ми теж могли освітити. А якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. З вами були Історії на ніч. Всім на добраніч.